Доброго дня всім, хто вирішив вивчати правила дорожнього руху. В цьому відео ми розглянемо наступні терміни: велосипедна доріжка, велосипедна смуга та велосипедний переїзд. Знання та розуміння цих термінів допоможе вам у вивченні правил дорожнього руху. І так, перший термін, який ми сьогодні з вами розглянемо, це велосипедна доріжка. Дивіться, велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком чотири чотирнадцять та горизонтальною розміткою один тридцять шість. Давайте дивитись. Ось ми бачимо велосипедна доріжка. Ключове. Велосипедна доріжка завжди розташована окремо від проїзної частини. Ось ви бачите, проїзна частина, велосипедна доріжка. Тепер велосипедна доріжка позначається знаком чотири чотирнадцять. Ось знак називається доріжка для велосипедистів. Також велосипедна доріжка позначається горизонтальною розміткою один тридцять шість. Ось ви можете бачити. Тепер по велосипедній доріжці можуть рухатись, звісно, велосипедисти. Також дозволили рухатись по велосипедній доріжці особам в кріслах колісних. Також, як виключення, можуть рухатись по велосипедній доріжці пішоходи, але якщо поруч немає тротуару або пішохідної доріжки, тільки в цьому випадку. Тепер, велосипедна доріжка може бути розташована як окремо від тротуару, так може бути і суміжною з тротуаром або пішохідною доріжкою. Давайте дивитись. Ось ми бачимо, що велосипедна доріжка розташована суміжно з пішохідною доріжкою. В такому випадку позначається знаком чотири вісімнадцять суміжні велосипедна та пішохідна доріжка. Також велосипедна доріжка відділяється від пішохідної доріжки е, горизонтальною розміткою один один. І ось по велосипедній доріжці рухаються велосипедисти, по пішохідній доріжці рухаються пішоходи. Особам в кріслах колісних можна рухатись як по пішохідній доріжці, так і по велосипедній доріжці. Вони вже самі вибирають. Але дивіться, бачите, велосипедна доріжка відокремлена від проїзної частини. Наступний термін, який ми розглянемо, це велосипедна смуга. Значить, велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах в межах проїзної частини вулиці або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною розміткою. Давайте дивитись. Ось ми бачимо проїзна частина.
Тепер, ось ви бачите смуги руху і в межах проїзної частини велосипедна смуга. Тобто основне, велосипедна смуга завжди розташована в межах проїзної частини. Тепер велосипедна смуга позначається знаком п'ять вісімдесят вісім, називається знак велосипедна смуга. На велосипедну смугу наноситься горизонтальна розмітка один тридцять шість. Тепер велосипедна смуга відділяється від основних смуг руху дорожньою розміткою один два. Широка суцільна лінія. Велосипедна смуга призначена для руху на велосипедах. Тепер, щоб ви краще запам'ятали, основна відмінність велосипедної смуги від велосипедної доріжки. Велосипедна смуга завжди розташовується в межах проїзної частини, вулиці або дороги. Велосипедна доріжка розташована окремо від проїзної частини. Це основна різниця між велосипедною смугою і велосипедною доріжкою. Наступний термін – це велосипедний переїзд. Велосипедний переїзд – це місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза ним. Позначена дорожньою розміткою один п'ятнадцять. Дивіться, ось наша проїзна частина. Проїзну частину перетинає велосипедна доріжка. Ось місце, де велосипедна доріжка перетинає проїзну частину. Ось це і є велосипедний переїзд. Велосипедний переїзд позначається дорожньою розміткою один п'ятнадцять. Велосипедний переїзд може бути поза перехрестям, як ось в цьому випадку. Так, велосипедний переїзд може бути і в межах перехрестя. Ось в даному випадку велосипедна смуга перетинає перехрестя, і в цьому випадку велосипедний переїзд розташований в межах перехрестя. Тепер дивіться, водіїв інформують про велосипедний переїзд наступним чином. Спочатку встановлюється попереджувальний знак один тридцять чотири «Виїзд велосипедистів». Пам'ятаєте, в населених пунктах він встановлюється на відстані п'ятдесят сто до велосипедного переїзду, поза населеними пунктами сто п'ятдесят триста до велосипедного переїзду. На самому велосипедному переїзді встановлюються знаки п'ять дев'яносто два один, п'ять дев'яносто два два велосипедний переїзд, які інформують водія про наявність велосипедного переїзду. Сподіваюсь, що відео було вам цікаве та корисне. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну а з вами був В'ячеслав, на все добре!